Доброго дня, шановна громада. Мене звати Потєнко Дмитро, я директор Тетіївської центральної лікарні. І хотів би до вас донести, що у нас відбулися певні зміни в лікарні. В зв'язку з тим, що взагалі не тільки наш заклад, а і всі заклади зараз охорони здоров'я по всій Україні перебувають в доволі складних фінансових умовах. Це пов'язано певним чином з реформуванням, певним чином з війною, певним чином з виїздом людей за кордон і втратою пацієнтів. Форма оплати змінилася закладам, так? Тепер це вже не є проблемою місцевих бюджетів, не є проблемою державних бюджетів. Тепер кожен заклад повинен бути самоокупаємий. Що змінилось? Нам довелося декілька відділень з'єднати між собою. На даному етапі в нас є таке відділення, яке називається стаціонарна допомога дорослим та дітям. По-старому ми це називали окремо терапевтичне відділення, окремо дитяче відділення. Тепер це все робиться в одному відділенні, грубо кажучи, так. Це відділення в нас складається з чотирьох поверхів фактично. Тобто стара добра неврологія, стара добра терапія, старе добре два, ну, дитяче і, відповідно, ще одна терапія. Так, два етажі терапії в нас було. Тобто нам довелося це все узагальнити. Це допоможе нам зекономити певні кошти. Уже допомогло. З приводу інфекційних хворих, тому що шириться, що ми не будемо лікувати інфекційних. На даний момент до нового року ми лікуємо інфекційних хворих. У нас дозволяється як приміщення, так і персонал, але з нового року ми чекаємо підписання пакету по готовності до лікування інфекційних хворих. Так, у нас є чудове інфекційне відділення, так, у нас чудові корпуса, але е, все впирається ще також і в фінансування. Нам доводиться приймати складні рішення в цей час і ювелірно йти між цими камнями з проблемами, щоб вирулити і зберегти заклад. Тому, будь ласка, віднесіться з розумінням до всіх змін, які ми робимо. Ми тут будемо жити, і нам тут бути, і нам треба зберегти максимально цей заклад. Нікому не подобається, коли звільняються медсестри або санітарки. Я наголошую, що продовжують працювати педіатри, продовжують працювати інфекціоністи, продовжують працювати терапевти, тобто лікарі не звільняються. Вони продовжують надавати допомогу, але в одному великому відділенні. Зрозумійте правильно. Взагалі зараз, якщо дивитися тенденцію по Київській області, з ста семи закладів, вісімнадцять закладів були на межі банкрутства. дванадцять з них зараз ще досі залишаються там.
Тобто, грубо кажучи, десять відсотків медичних закладів перебувають в дуже скрутній, скрутній ситуації. Наш заклад до них не належить, але бачучи динаміку, яка йде, бачучи оці зміни, які йдуть, після Нового року буде геть важко всім закладам охорони здоров'я. І нам треба приготуватися до цього удару, який нас чекає. Тому не хворійте, тримайтесь, і ми тримаємось разом з вами. Всього найкращого.